Мешканка Домахи Ольга прийшла до місцевого фельдшерсько-акушерського пункту за допомогою. Жінку турбує головний біль та серце. Фельдшерка Людмила вимірює пацієнтці тиск, радить приймати ліки та прийти завтра на повторний прийом.
Кваліфіцирований у нас медик, він може поставити нам і капельниці, і зробити уколи. Так що ми дуже благодарні, що в нас є ФАП.
Багато літніх людей у нас, і всі йдуть до ФАПу, тому що людям дуже тяжко ходити на мікрорайон.
Фельдшерка Людмила каже, щодня приймає як мінімум 10 пацієнтів, надає допомогу пенсіонерам, здійснює медогляд немовлят до місяця, а також робить перев'язки та маніпуляції, видає безкоштовні ліки.
Маємо льодяники від кашлю, маємо сиропи від кашлю, маємо від артеріального тиску, цукровий діабет, кроворозжижаючі, знеболювальні, оце серцево-заспокійливі. І йдуть у нас вітамінні препарати.
Ольга каже, теж отримувала тут ліки безкоштовно.
Пониження цукру було для чоловіка, потім для серця були вітаміни, а мочегонні давали. Ми благодарні, все ж не куплять.
Безкоштовні медпрепарати людям видають завдяки гуманітарній допомозі. Її працівники ФАПів та амбулаторій Лозівської громади отримують у місцевому центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Витамины в основном. Не по неотложке тут тоже.
Групи Д, С.
Да, Д, С, комплексні вітаміни.
На що є попит? Що питають?
Гипотензивні средства, сахароснижувальні тоже средства, жаропонижающие. В принципе, на все сейчас є попит.
Старости та медпрацівники дякують за допомогу і нагадують лозівчанам, що отримати ліки безкоштовно чи з частковою доплатою також можна за програмою «Доступні ліки». Вікторія Кожедуб, Ярослава Дубіна, Максим Сабельніков, ТРК «Лозова».